Шановні члени комісії, доброго дня. Комісія зібралася в повному складі. У роботі сьогоднішньої комісії приймає участь наш сільський голова Павло Васильович Андрусяк, керуюча справами Жанна
Басовська.
Басовська і начальник фінансового відділу Галина Криса. Пропозиції щодо початку роботи комісії. Починаємо. Для розгляду на нашій комісії виноситься три питання. Перше, про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на 2024 рік. Галина Степанівна доповідає. Друге, про позашкільну освіту здобувачів освіти Дубовецької громади на 24-25 навчальні роки. Ну, у відсутності Ірини Олексіївни ми розглянемо це питання окремо на нашій комісії без її участі, оскільки воно підготовлено повністю. І текстовий матеріал, і проект рішення. І третє, про затвердження структури та загальної чисельності апарату Дубовецької сільської ради та її виконавчих органів у новій редакції. Жанна Григорівна, секретар, керуючий справами. Пробачте, будь ласка. Щодо порядку денного, пропозиції, зауваження прийнято. Є пропозиція наступна. Всі ми мали можливість, дякую, ознайомитися із матеріалом вхідним, із проектами рішень. Просимо вас чітко, дуже коротко, конкретно по основних питаннях, тому що ми зі всім, по суті, ознайомлені.
Коротко, по основних позиціях.
Будь ласка. І так, питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на 2024 рік. Галина Степанівна, будь ласка.
Першим пунктом пропонується проектом рішення врахувати у складі доходів загального фонду сільського бюджету іншу дотацію з місцевого бюджету, одержану з обласного бюджету у сумі 7378 гривень, яку спрямувати відділу освіти для компенсації енергоносіїв за заклади комунальної, де розміщені внутрішньо переміщені особи. Другим пунктом на сесію було винесено, на проектом рішення було винесено збільшити дохідну частину у сумі 850 тисяч 400. З них ПДФО у вигляді заробітної плати 283 тисячі, ПДФО, що сплачується інше, ніж заробітна плата, у сумі 162 тисячі 400, ПДФО у вигляді мінімального податкового зобов'язання 40 тисяч та орендна плата за юридичних осіб в сумі 365 тисяч, які спрямувати Сільській раді 135 тисяч. Це для ремонту, для придбання матеріалів для ремонту адмінприміщення села Тустань. На виконання заходів цільової програми «Духовне життя» у сумі 128 тисяч 400. Відділу освіти на надання дошкільної освіти в сумі 15 тисяч гривень. Це замір опору електроенергії. На заклади загальної середньої освіти 295 тисяч. Це ремонт класу Дубовецького ліцею та ремонт філії Медухівської філії Тустанського ліцею 130 тисяч. Та 140 тисяч на ремонт автобуса по господарській групі. Відділу культури 62 тисячі на забезпечення діяльності будинків культури та клубів. Це придбання сценічного одягу для колективів та ансамблів нашого будинку клубу, нашого клубу культури. Також на програму розвитку культури 75 тисяч на проведення заходів згідно плану роботи відділу культури. Протягом цього часу, відколи проект рішення був поданий, виник лише ряд листів для збільшення додаткових асигнувань, тому пропоную доповнити поданий раніше проект рішення такими питаннями. Сільській раді 130 тисяч також для придбання матеріалів для ремонту другого приміщення адміністративного в селі Тустань. Для другого поверху.
Другого поверху, вибачаюсь, так?
Для комунального підприємства «Добра справа» для фінансової підтримки 195 тисяч. Це для забезпечення електричною енергією приміщень, які використовуються комунальним підприємством, також для проведення електромереж цих приміщень та технічний огляд транспортних засобів. Для комунального підприємства «Добра справа» для виконання заходів по програмі благоустрою 520 тисяч. Це придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання матеріалів для проведення благоустрою, також придбання матеріалів для укладання пішохідної доріжки. Відділу освіти додатково 329 тисяч 60 також для ремонту приміщення Дубовецького ліцею, а конкретно класу трудового навчання, та облаштування стоянки автобусів шкільних і висадки учнів 120 тисяч та ремонту автобусів 59 060. Також збільшити фінансовому відділу для субвенції бюджету Галицької міської територіальної громади 16 тисяч для КНП «Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги» для придбання джерела безперебійного живлення в амбулаторії по спеціальному фонду бюджету розвитку. Також субвенції відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації на здійснення закупівлі Для навчальних кабінетів природничої галузі, це кабінет фізики, хімії, біології, географії, для співфінансування надати субвенцію з обласного бюджету в сумі 38 600. Це також по бюджету розвитку спеціального фонду. Це доповнено другий пункт. Відповідно, збільшити додатково доходи на суму 1 мільйон 228 660. Це за рахунок ПДФО зарплати плюс 467 тисяч, ПДФО інші ніж заробітня плата 495 660 та оренда з юридичних осіб 101 тисяча плюс. Також оренда з фізичних осіб 60 тисяч, єдиного податку 50 тисяч та адмінзбір за державну реєстрацію речових прав 55 тисяч. Третім питанням є спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду у сумі 128 400 відділу освіти на придбання твердого палива для закладу позашкільної освіти та 88 400 для оплати газу для закладів освіти. Іншим пунктом на виконання статті 23 здійснити перерозподіл бюджетних асигнувань в межах головного розпорядника коштів. А саме, по відділу освіти на надання дошкільної освіти зменшити по загальному фонду 2400, відповідно збільшити до бюджету розвитку спеціального фонду 2400. Також по наданню позашкільної освіти зменшити загальний фонд на суму 23 301 гривню, відповідно збільшити їх по спеціальному фонду бюджету розвитку 23 301 гривню. На виконання заходів програми соціально-економічного розвитку, а саме по об'єкту капітальний ремонт харчоблоку Дубовецькому ліцеї в селі Дубівці, зменшити асигнування по загальному фонду на суму 2 мільйони 471 667 50 копійок, відповідно збільшити їх в спеціальному фонді бюджету розвитку. По відділу культури здійснити перерозподіл між бюджетними програмами, а саме зменшити за кодом бюджетної програми інші заходи і заклади молодіжної політики 145 тисяч, відповідно збільшити на апарат управління відділу культури 145 тисяч для оплати праці працівників. По програмі спорту проведення навчально-тренувальних зборів і змагань 17 тисяч 800 зменшити по загальному фонду, відповідно збільшити їх по спеціальному фонду. Також бюджетні призначення для надання субвенції Галицькій міській раді зменшити в загальному фонді на суму 20 тисяч, відповідно збільшити її по спеціальному фонду бюджету розвитку. Також ті, що передбачали ми для безперебійного живлення амбулаторії. По проекту рішення в мене все.
І, шановні члени комісії, шановні присутні, кожна названа цифра, вона має під собою ґрунтовне фінансове підтвердження.
Ну, плюс до всього, життєво ці кошти необхідні для забезпечення діяльності всіх вище названих закладів. Пропозиції, зауваження щодо немає?
Ні.
Я хочу тільки для комісії уточнити, для членів комісії, що ми таки пройшли по конкурсу на харчоблок Дубовецького ліцею.
Хто за те? Будь ласка.
Тобто рішення міністерством прийнято і, відповідно, єдине питання, чому я на цьому наголошую, що так вийшло, що ми вже увійшли в останній вагон, тобто ми отримали залишки тих коштів, що є, і там може нам 190 тисяч ще може не вистачати, і, можливо, треба буде ще додати.
190.
Там дуже жорсткі умови, тому що фактично ремонт має закінчитись до кінця року. Тобто є серйозні виклики для нас, але тобто сума загальна по проекту у нас скільки?
9 мільйонів 800, всього 9 мільйонів 880.
9? Тобто, ви розумієте, це майже 10 мільйонів. Якщо ця сума буде вкладена в харчоблок Дубовецького ліцею, то, по-перше, сам Дубовецький ліцей вже починає пристойно виглядати. Друге питання, що це харчування для всіх закладів, в тому числі навіть можна підсилити дитячі садочки і так далі. Це абсолютно нове обладнання, повний ремонт і так далі. Тому так якби, це позитивна така інформація, що не дивлячись на те, що час війни, Дубовецька сільська рада в цьому проєкті перемогла і такі кошти з Кабміну зайдуть. Ну і наше співфінансування вийде десь в районі 2700, так?
Так, якщо
Ми дали лист на 2724.
Ну, тобто, орієнтовно.
2 мільйони 794.
Я зараз говорю про те, що майже 2,5 ми з вами передбачали, 2400 там з чимось.
2,471.
І, відповідно, може трошки не вистачати. Зараз якраз міністерство веде підрахунки. Але при тому, що загальна вартість проєкту 10 мільйонів, то наші 2700 – це цілком так якби логічна цифра з нашого бюджету. Оце так якби просто до відома членів комісії, це остання інформація.
Дозвольте, я вам що нам всім треба вам подякувати.
Може, все ж таки тут
Ми маємо цю інформацію з Києва, ви молодець. Кажу це при всіх відкрито. Ми знаємо, яка там йшла боротьба, і то, що виграла Дубовецька територіальна громада у кінці, ну це супер показник.
Ну, як то Бог добрий.
Ну, ми знаємо завдяки кому.
Так, добре.
Друге питання, будь ласка.
Голосування, я вас перебив голосування по цьому проекту.
Ой, пробачте. Члени комісії одностайно в тому, правда, що винести це питання на сесію. Заперечень нема?
Дякую.
Так, що у нас ще? Там ще одне.
Друге.
Музична школа.
Це і оце позашкілля, так?
Так, позашкілля.
Позашкілля.
Я просто відпустив позашкілля, з вашого дозволу я доповім. Значить, проект рішення, який виноситься на розгляд комісії, це є про позашкільну освіту здобувачів освіти Дубовецької громади на 24-25 навчальний рік. Це йдеться про тих наших дітей, які навчаються у музичній школі у Галичі. Тобто в даному випадку рішення фіксує розмір батьківської плати тут по кожному інструменту, <coughs> визначає пільгові категорії дітей. Тобто ми не збільшували, не зменшували, це і всі діти наших військовослужбовців, це і там діти-сироти і так далі, щоб я це все не читав. Тобто це весь стандартний набір, ми його не звужували. І відповідно всі пільгові категорії, 100% оплата йде з бюджету Дубовецької сільської ради. Таких дітей у нас зараз 16 на цей рік. Пам'ятаєте наші дискусії, ну, тобто цифра не слабенька, тому що орієнтовна вартість там навчання одної дитини в місяць, це є десь біля 2000 гривень, там плюс-мінус, я так розумію. Відповідно, ми з вами там по минулому року виходили вже скільки там, в 700 тисяч, по-моєму, тобто це вже наближалось до мільйона. І тому, чому ми починаємо розвивати все-таки позашкілля в громаді, тому що фактично музична школа просто дає другу освіту дітям, і вони не хочуть, ну, по крайній мірі, переговори не призвели до того, що вони мали би обговорювати з нами, ну, щось для розвитку громади, творчі колективи, ще там щось. Тобто вони просто йдуть по програмі, вчать дітей, видають диплом. Ну, в такому випадку це просто друга освіта, і причому тут тоді бюджетні кошти. Але оскільки ми з вами отримали це в спадок, то ми тих дітей, які були до цього часу, ми продовжуємо оплачувати їхнє навчання, потрошки вони зменшуються, але питання стратегічне, яке стоїть перед громадою, це там власна музична школа, це власна художня школа, це спортивна школа і так далі. Тобто я це озвучую як якісь стратегічні напрямки, куди треба рухатися. Ну, а цей проект реалізовуємо його от так, як він є, потрошки, потрошки. Ось суть цього рішення. Якщо є питання, відповідаю.
Є запитання до Павла Васильовича? Ну, це гарна справа. Хто за те, щоб питання про позашкільну освіту включити в порядок денний 65-ї сесії, прошу проголосувати. Прийнято. Ірина Григорівна, будь ласка.
Так, третє питання бюджетної комісії – це про затвердження, розглянути проект рішення про затвердження структури та загальної чисельності апарату Дубовецької сільської ради та її виконавчих органів новій редакції.
Вчергове винести це рішення на розгляд сесії виштовхане певними подіями. Як Павло Васильович сказав, ми виграли проект щодо реконструкції харчоблоку в Дубовецькому ліцеї. Плюс ви знаєте, що здійснюється капітальний ремонт садочка. І також зараз здійснюється роботи в Тустані, а саме ремонт другого поверху Тустанського адміністративного будинку, щоб відповідно Галицький офіс весь перенести в Тустань. Тому це рішення спричинене цими такими трьома фактами. А що саме? Ми вносимо 4 одиниці робітників, 2 робітники в структуру господарського відділу, 2 людини – це є робітники з благоустрою і 2 робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків.
Фактично для того, щоб реалізувати ці проекти. Тобто зараз поки що не йдеться про збільшення навантаження бюджетного на то, що за збільшення штату. Але ці проекти треба закінчити в цьому році.
Закінчити проект і відповідно там бачити, що буде далі з
Ну, це потрібно. Це все потрібно.
цими одиницями штатними.
Це все потрібно, бо це наше життя. Доповнення членів комісії зауваження, заперечення, пропозиції.
Угу. Добре.
Включаємо порядок денний сесії. Так? Ну, вносимо пропозиції про включення. Всі три питання розглянуті. Дякую за участь всім за участь у роботі комісії.